Вітаю, друзі! Готуємо вечерю смачну для наших родин. Приблизно кілограм картоплі начищаємо, нарізаємо кільцями. Беремо пів кілограма любого фаршу, сіль, перчик, можна приправки додати, зубчик часничку сюди подрібнемо. Все ретельно перемішуємо та відставляємо, нехай почекає. Перший шар буде з картоплі. Розкладаємо, підсолюємо, перчик чорний мелений та приправки. Далі додамо цибульку, невеликими шматками покришимо, трішки змажемо майонезом. Далі шар із фаршу, я додам болгарський перчик, у мене морожений, можна замінити помідорами. Зверху ще шар картопельки, також підсолюємо, перчимо та трішки майонезу. Закриваємо все це фольгою, ставимо в духовочку на 1,5 години. Виймаємо, затираємо вашим улюбленим твердим сиром. Ще на 10 хвилин в духовочку. І смакуємо. Всім смачного, гарного, тихого, теплого вечора.